Останній пасажир доходить. І що, і ми знову їдемо? Їдемо в Микуличин на цей раз.
На обрії вже видніються знайомі силуети Карпат, і з кожним кілометром вони стають ближчими. Цього разу наша мандрівка веде до мальовничої полонини Чемериця, що розкинулася високо над селом Микуличин. Там простір, розваги та краєвиди, які захоплюють подих. Попереду не надто складний, але цікавий шлях гірськими дорогами. Досить спокійний підйом, трохи каміння і багато краси довкола.
Ми заїхали в Яремчу і, звісно, мусимо заїхати в АТБ. Якщо ти їдеш в гори і не заїхав в АТБ, то поїздка не зарахована.
А тим часом не забувайте поставити лайк. Якщо ви вже додивились до цього моменту, значить, вам цікаво, а далі буде ще цікавіше.
А що ми беремо, друзі, гості, родичі? Гості?
Родич.
Родичі. Ні, нас багато. Отже, ми доїхали до центру села Микуличин. Міст через річку Прутець-Чемигівський. За ним коло цього вагончика треба повернути на вулицю, таку асфальтовану. Саме вона нас буде вести до початку ґрунтової частини маршруту. Що саме цікаве, ця вулиця називається вулиця Космонавтів. Така назва в Микуличині, в гуцулів. Вулиця Космонавтів в Микуличині тягнеться досить довго таким гарним, гарним асфальтом. Потім в кінці села практично ви з'їдете вже з асфальту, будете їхати ось такою ґрунтовкою. Ця дорога, вона взагалі веде до нафтопромислів, ми теж будемо їхати попри них, і відповідно вона обслуговується. Я бачив тут колись кросовери. Зараз подивимося, наскільки ця дорога придатна для проїзду повноприводного кросовера. Ну, звичайно, така автівка пройде без проблем. Ми під'їжджаємо до урочища Таринці. Тут ви побачите, такі будуть колиби. І поворот на полонину Стеришору. Нам треба тут повернути наліво. Буде вказівник на полонину Стеришору. Ось така дорога. І тут починається підйом до полонини.
Тут трошки таке місце, будемо говорити, важче. Бачите, попідсипане каміннями. Треба буде, хто кліренс буде мати недостатній, трошечки обережніше. Для нас це не є проблемою. Тут, мабуть, було розмило дорогу, її насипали, земля ще просідає. Ось ми під'їжджаємо вже до стрімкішого підйому. До цього місця я навіть не включав ще поки що повний привід. Дивіться, які колеса в цієї автівки. Вона вища, ніж ширша.
Колеса яка що ж.
Ну що, включаємо повний привід. Нейтраль. Так. Драйв. Я думаю, що понижену ми тут включати не будемо. Можливо, заблокуємо хіба міжосьовий диференціал. Ось такий підйомчик. Він не є сильно стрімкий, але без повного привода тут буде важко і без доброго кліренсу. Але дорога підсипається, тобто навіть якщо дорога розмита, то її впорядковують. Бачите, зроблені берегоукріплення. Зараз у нас якраз самий такий серпантинчик. Така сама крута офроудна ділянка цього маршруту. Вона не є якась надто складна, але вимагає певної уваги до дороги. Така от колиханка. Ось наша їда повилітає в ящик. Ми вже на хребті. Тут видно багато об'єктів нафтопромислів, Укрнафти.
Там що?
Але ми їдемо от на саму полонину, де є багато цікавих атракцій.
Не одна?
Тут ми вже включаємо понижену. Ще я думаю, що ми тут могли їхати і без пониженої.
Ні.
Ось ми й на місці. Тут немало туристів, погляд охоплює хвилі лісистих хребтів, а над ними хмари, які повільно пливуть небом. На самій полонині розваг не бракує: дві дерев'яні каруселі, велика гойдалка і неймовірні краєвиди навколо. Тут пригощають запашними наливками та продають крафтові сири з овечого молока. Через сильний вітер звук у кадрі вимкнено, але краса говорить сама за себе.
Це на травах. Це на червоному вині з сушеними овочами, копчений качкавела і копчений тут.
Ого.
Спробуйте всі.
Нічого собі. Ну, будь це класика, це треба попробувати. Хочеш? Так, на сироварні купили ми буц. Такий копчений сир, якийсь він так називається, що я не пам'ятаю. Ще цікавий сир на вині. Отакий він як сердечко. Він з винним смаком. Довольні. Їдемо на другій пониженій з контролем спуску. Мусимо шукати якесь тихе місце, бо сильний вітер, щоб сісти собі щось поїсти. Ну, однозначно тут кросоверу нема що робити. Або якщо вам не дуже його шкода, все-таки тут потрібен досить великий кліренс, різні штуки. Унікальна капличка вирізана прямо в камені.
Тут собі поїмо, тут гарне відпочинкове місце.
А хто сказав, що це альтанка? Ти бачиш, це для сіна ця.
Годівниця. А там, а ні, є.
Ще краще. Я навіть не знаю, що тут краще.
Таке чудове місце. Коло нього ми будемо на горбочку зараз їсти. Дуже цікава локація. Але вже не треба розкладати столик. Зараз у нас буде лаваш. Так, включаємо 220 вольт. Навантаження пішло. Далі 2. Я тримаюся, щоб не впасти. Ці два я вам вже даю. На приготування 6 лавашів нам пішло 36% заряду батареї. Тобто на більшу компанію ми могли б наготувати, а чай чи щось ми б все одно робили на вогні від пальника. Сподіваюся, що сподобалась вам наша подорож, сподобалось це відео. Чекаю від вас лайків, підписок і, звичайно, коментарів. Що би ви хотіли побачити в наступних відео і що вам сподобалося у цьому. Па-па, до зустрічі!